Злочин та виправдання. Ес бе у розпочала програму з повернення сепаратистів на територію підконтрольну Україні. Прощення готові дати тим, хто не брав участі у вбивствах, ґвалтуваннях та катуваннях. За інформацією Служби безпеки України, лише за цей рік від кримінальної відповідальності звільнено шістдесят душ, які співпрацювали з бандформуваннями на Сході. Вони добровільно відмовились від участі в так званих народних республіках. Щоби потрапити під таку програму, потрібно звернутися до ес бе у безпосередньо або через родичів.
Бойовики, які не брали участі у вбивствах, катуваннях, зґвалтуваннях, а також інших тяжких злочинах і мають щире бажання виправити свої помилки, можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності та розпочати чесну працю на території України.
Передаю остальным, типа, хай приезжают в город, ничего с вами не будет. Тут ничего страшного такого нету. Я тоже поначалу сильно боялся. Я прошу извинения у, за свой поступок у Украины.